Привіт, шановний глядач, це компанія Еліта Селект. Завжди дякую, що ти залишаєшся з нами. Вчора ми зняли ролик та виложили його на канал, там, де ми попросили наших друзів, фермерів, наших клієнтів, тобто вас, шановні глядачі, допомогти нам з такою маленькою рекламою. Ну, реально не буду обманювати, попросили нас прорекламувати. Ми, в свою чергу, якимось чином вас поблагодаримо. Перше, чим ми можемо поблагодарити, це реально якісним насінням, яке ви берете з року в рік, і воно вас і нас не підводить. Е, маленьким таким презентом, який ми там маємо, брендовані всякі ці прикольчики. Ну, люди відгукнулися, вже пішли перші ролики, які починають нам скидуватися на Телеграм. Хлопці, велике дякую. Е, без підарунка не залишиться ніхто, даю слово. Е, пішли перші коментарі, десь позитивні, десь читаю негативні. Там якийсь чоловік пише з Харківської області, е, що в нього заразіха там була. Ну, хлопці, кажу відверто, всі проблеми, які в нас виникають з нашими клієнтами, про всі проблеми я в курсі. Щоб була проблема реально в цьому році, що десь в Харківській області є заразиха, що там метр двадцять у прыжку, то все, все соняшник, як пише. Ну, якби я вже був би проінформований, і я був би уже там, скоріше всього. Якщо можна було б туди доїхати, якимось чином туди добратися, плюс-мінус безпечно, я б уже був би там і це діло б наблюдав би. Немає таких дзвінків, немає приходів менеджерів до мене з такими проблемами. Можливо, десь комусь ми просто не подобаємося. <laughs> Ну, таке діло. <laughs> Основна маса, хто з нами працює, а то й можна сказати вся, хто бере наше насіння, вся задоволена. І велике дякую, що ви нам довіряєте. Ми поки молоді, поки завзяті, робимо роботу, як завжди казав, на сто один відсоток. Тобто, там, де потрібно класно попрацювати, ми реально класно працюємо і ніколи не сачкуємо. Ну, до справи. Значить, почали скидувати ролики, і моя недоработка. Я не розказав, як приблизно де що потрібно в цих роликах розказувати. Тому що вийшло так. В одному ролику щось розказано людиною, в другому просто знятий соняшник поле і не сказано навіть, що то наш соняшник. <laughs> Ну так, так що я ось накидав на листочку, бо самому важко було в голові все за це стримати деякі пункти, що бажано було б, якщо ви можете розказати в цьому ролику. А ви вже по можливості зніміть, будь ласка, як у вас виходить, но, но сповніть те, що я говорив. Значить, скажіть, будь ласка, якщо виходить, з якої, перше, ви області, району, населеного пункту. Друге, якщо можете, представтесь, будь ласка, ну, фамілія, ім'я, фамілія, ім'я, отчество. Третє, скільки років ви сієте наше насіння, і якщо не перший рік, то які врожаї та взагалі яке враження було в минулому році, і які в цьому році у вас на даний момент враження, якщо це ви скидаєте ролик і знімаєте до уборки. Четверте, яка технологія обробітку ґрунту? Там, дисковка, оранка, ноль, е, яка норма висіву, там, скільки штук на метр ви виставляєте, е, які використовували засоби захисту рослин. Там, в основному, я думаю, що гербіциди, фунгіциди, там, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, половина фермерів працюють, половина ні, так які гербіциди, е, які інсектициди, які ви проблеми, можливо, там мали там, з якимось жуком чи з якимось бур'яном. Якщо маєте якийсь досвід класний, тому що багато агрономів приїжджає, від яких ми вчимося. Якщо маєте якийсь класний досвід там, з проблемою, з якою ви там столкнулися, і ви її вирішили, і вона у вас реально пропала, поділіться з нами, поділіться з глядачами, які дивляться на нашому каналі. Це, це вам буде великий плюс до карми. <laughs> Четверте. Чи наблюдали ви якісь проблеми на полі з нашим насінням? Перше – це захворювання. Друге – погані всходи, рвані всходи, недружні всходи. Третє – вовчок, заразіха, як там хто його називає. Ну, і в самому заключенні, якщо можна, то там пару побажань нашій компанії, що б ви що хотіли, де, щоб ми ще улучшили, де ми, наприклад, би свою роботу ще б краще робили. Ну, скажімо так, які побажання реально вас до нас. За це велике дякую. Усім бажаю всього самого-самого найкращого. До побачення.